Технологічної академії талантів TATFOOD.
Доброго дня. Sergiy Shylko, займаюся підбором технологів харчової промисловості. Так давно ми назвались Технологічна академія талантів, тому що ми збиралися займатися в тому числі і навчанням, але залишимо навчання акредитованим закладом вищої освіти, коледжем, ПТУ. Тому ми переходимо зараз до кричущої і найбільш ну, актуальної на сьогодні теми – це антикрихкість. Як залишитись в гарному гуморі, як залишитись своє підприємство в цілому, чи то люди, чи то будівлі. Але головна мета наша і вижити, і, можливо, стати краще. Цей термін, як антикрихкість, сформулював Насім Талеб далекого 2012 року, але це не зовсім ну, нова якби ідея, він її тільки сформулював, бо навіть в кінематографі трохи раніше це вже обігрувалось, бо Шварценеггер, модель Т-800, був великий, кремезний, але був крихкий. Тому йому на зміну за 7 років вже в «Термінаторі 2» приходить модель Т-1000, і він вже був і пластичний, і адаптований, і мімікрував під різні образи. Тобто пластичність, тобто антикрихкість – це те, що нам всім потрібно сьогодні. Тому підприємства займаються і релокаціями, тому підприємства відкривають свої філіали, вони також займаються і відкриттям своїх нових підрозділів, і розформування, і сформування заново тих підрозділів, що існують, пересуваються на території індустріальних парків. Індустріальні парки вам можуть запропонувати також і знижені податкові навантаження, і нові потужності в безпечних регіонах, звісно, також додадуть вам нових можливостей для зростання. Ну, але головне, хто там буде працювати. І ми зрозуміли, що людський капітал – це стратегічний запас, тому що, як ви розумієте, інвестиції в майбутнє, вони мають бути сьогодні, і інвестиції в персонал – це одні з самих цікавих і найбільш перспективних. Тому що навіть автоматизація, штучний інтелект – це все підсилює людей, це трошки їх замінює, але не заміняє повністю. І залучення молоді стало дуже актуально, тому що не хочуть брати пенсіонерів, і це, звісно, трошки більше захворюваність, трошки менше вже ентузіазму в очах, принаймні зато є великий і багатий досвід. Тому молодь треба для залучення використовувати нові і нові для всіх, в тому числі можливості сформувати бренд, Це дозволить вам і самим подивитись на ваше виробництво зі сторони, коли ви будете бачити ці відоси, які ви спочатку, як заїжджає сировина, як вона зберігається, як вона потім перетворюється в продукт, збираючись з різних складових, як конструктор. Тобто це зможе вам показати ту магію, коли відповідно таке відбувається хімія процесу, і ви в тому числі зможете таким чином натхненних собі молодих технологів і молодих робітників залучити в тому числі. Старше покоління шукає стабільності, а от молоде, звісно, в тому числі шукає фан, і слово «прикольний» теж описує процеси дуже часто з точки зору молодого покоління і технологів, і працівників. І якщо великі компанії беруть в свої відомості і люди йдуть на бренд, то середні і малі компанії можуть вразити тим, що керівництво знає всіх, як кого звати, і це також надихає, це також формує розуміння, що ти частина чогось великого, і це велика твоя робота і твої результати твоєї праці. Ну і звісно, що є класичні методи залучення, які має знати HR, але їх не буде зайвим повторити знову, що Work.ua, Робота.ua, Jobs – це такі джобборди, тобто сайти роботи, LinkedIn для пошуку технологів, Facebook-групи, Telegram-канали, OLX робота навіть, співпраця з навчальними закладами, тому що заклади вищої освіти, коледжі і навіть школи потребують вашої уваги вже, і великі компанії приходять навіть в школи, не тільки в заклади вищої освіти. Запрошення на практику, на стажування, так зване <clears throat> дуальне навчання, в тому числі практикується нині. Ну і державна програма підтримки випускників ПТУ, коли держава доплачує зарплату таким працівникам. Програми рекомендацій треба не забувати. Це можливість за реферальним бонусом заплатити тому колегі, хто привів наступного свого колегу через який час, коли той вже пропрацював, наприклад, місяць. Ну і центр зайнятості зроблено в Україні, вони також відпрацьовують свої кошти і вони стараються для вас. Сучасні системи вибору інтеграції, так званого онбордінгу, є реалізованими вже в декількох видах. Це LMS-системи, що відповідають за навчання, і ATS-система – це рекрутинг. Наприклад, такою компанією, такою програмою може виступати Syntegrum, і це не єдина компанія. Відповідно, це електронні навіть вже співбесіди, потім штучний інтелект допомагає вам також робити підсумки по таким, відповідно, вже результатам співбесід. Ну, чим скорочує штат в тому числі, тому що це ну, плановий процес, і такі процеси, як онбординг, і коли вони сплановані, вони допомагають утримати більше 40% співробітників. Також є можливість використовувати онбординг і аутстафінг, в тому числі аутсорсинг і Такі слова, вони мають бути розшифровані. Наприклад, якщо ви аутсорсинг використовуєте, то це відповідно ви використовуєте бухгалтерію десь ще, у вас може бути бухгалтер, але основне ядро десь. Чи аутстафінг – це коли, наприклад, ви дзвоните своєму постачальнику і каже, хай коли машина приїде, з нею буде ще, наприклад, додатковий вантажник, бо у нас сьогодні нема. Тобто використання людського персоналу іншої компанії в ваших цілях. Ну і, відповідно, один з найцікавіших і, можливо, ще не реалізованих – це корпоративне навчання у багатьох компаніях. Коли всередині компанії, коли ви знаєте найкраще, що вам потрібно, ви можете організовувати такі навчання. І в тому числі відеоматеріали можуть передаватись один одному і наступним також вашим працівникам, що вам не доведеться повторювати одну і ту ж інформацію. Відповідно, що ззовні може вам суттєво надати знань, що може підвищити ваш рівень обізнаності, це такі конференції, семінари, вебінари, виставки, класичне навчання в закладах вищої освіти, коледжах, сертифікатних програмах. Навчання від постачальників також не треба їм нехтувати, тому що це вам нічого не коштує, а вони витрачають свій ресурс, щоб в майбутньому, можливо, стати вашими партнерами і вашими постачальниками. Ну і міжнародні фонди піклуються за те, щоб ви мали, точніше, вони мали біля себе багатого сусіда, а не бідного і злого, як ми маємо тепер. Як утримати цінних людей? Проведені дослідження і, ну, середні такі висновки можуть бути, що висока зарплата все ще залишається на першому місці, але вона в деяких із виборках також поступається місцем хорошому колективу. Що в це вкладує кожен, звісно, по-своєму. Тим не менше, можливості кар'єрного зростання – це на третьому місці, на такому стабільному. Гнучкий графік роботи також як плюшка, яка дуже корисна для когось. Хтось один в день тиждень каже, працюйте з дому. Звісно, якщо ти не вантажник, якщо ти можеш цим займатися, перейматися з дому. От. Ну і офіційне працевлаштування також важливо, як і соціальні гарантії, ну, але вони, тим не менше, на сьогоднішній день стоять на п'ятому місці. Що можливо, важливо також, це якісна комунікація між HR і співробітником. Тоді ці всі моменти не примножуються, вони навпаки заглушаються на етапі незадоволеності сторін і, відповідно, можна зробити коригувальні дії. Ну, а тож, емпатія керівництва також дуже важлива складова такої ну, перспективної роботи з колективом, як, наприклад, послідовність дій того ж керівництва. Коли керівництво нечесне, наприклад, з партнерами, то воно не може бути чесним з колективом і в сім'ї. Але це все три складові одної людини чи декількох людей. Вони, в принципі, на виду. І тому, якщо ще вчора там сказали щось погане про одного колегу, то про іншого завтра можуть сказати також, як і про тебе. Це також треба враховувати в своїх діях. Це я вже перелиснув, але цей QR-код – це QR-код нашого телеграм-каналу спільноти технологій харчової промисловості, але і в тому числі воно може бути цікаво і маркетологам, і керівникам підприємств. Долучайтесь до цього телеграм-каналу, і ви зможете тоді бачити про новинки галузі, про новини галузі, про конференції, про семінари, про виставки, які проводяться відповідно наступного тижня із доволі великих таких. Ну і хто не має телеграма, той може долучитись до інших сторінок. Це якраз веде цей QR-код до сторінок не тільки Телеграм, де ми ведемо свої сторінки, це і також і Viber, і Telegram, і Viber, Telegram, LinkedIn, Facebook і Instagram навіть. Тому треба бути присутнім всюди. TikTok вас виведе в топ, це буде недорого також. Знімайте відео про ваше підприємство і будьте популярні. Процвітайте і будемо процвітати разом. Слава Україні!
Залишайте. Дякую, пане Сергію. <clears throat> Контакти, хто не встиг сфотографувати, отримає.